Міцна українська родина, життя котрої базовані на морально-етичних засадах, на Божому Слові, на Євангелії Христовій, Євангелії визволення. Забезпечені, обдаровані, щасливі, здорові діти, виховані в здоровій українській християнській родині. Християнство – це підвалина нашого з вами щастя е, тут на землі і вічного. Тому четвертого червня у Києві хода за ті цінності, яка, які визнавалися, на яких будувалася міцна українська родина, росли щасливі діти і будувалася українська е, національна держава, е, незалежна країна і вільні люди. Тому закликаємо, запрошуємо, дуже щиро запрошуємо усіх вір'ян нашої церкви взяти участь у цій, у цій непересічній акції, у цій нашій демонстрації і заяві, що ми за християнські цінності, за християнську родину, за виховані на християнських цінностях дітей і нашої молоді. В кінці за щасливе українське майбутнє.